Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам розповісти про 5 дуже врожайних огірків, які просто завалять вас врожаєм. Перший в нас це Кріспіна F1, дуже врожайний огірок, ранній, стійкий до хвороб, ідеально підходить для консервування, засолювання. Кріспіна вас забезпечить гарним врожаєм. Далі це Меренга F1, дуже відомий гібрид. Може вирощуватись в відкритому ґрунті як вертикально, так і горизонтально. Огірок без гіркоти. Меренга в нас надранній гібрид, який забезпечить вас смачними огірками. Наступний в нас Еколь. Ну, цього огірка навіть не треба представляти, всі знають Еколь. Дуже багато нав'язує плодів, стійкий до хвороб огірка. Еколь у нас досить стійкий до вірусів огірка, до пероноспорозу. Еколь раніше, ніж багато інших огірків, забезпечить вас смачним врожаєм, який можна засолювати, консервувати і також ідеальний для споживання в свіжому вигляді. Формує ідеального розміру огірочки. Лютояр. Цей огірок вас забезпечить врожаєм при будь-яких умовах. У нас була чи жара, чи дощ, лютояр був. Дуже багато нав'язує одночасно огірків. Він стійкий до білої, сірої гнилі, досить стійкий до пероноспорозу. Лютояр починає дуже давати рано огірки, чи в відкритому, чи закритому ґрунті. Лютояр дуже достойний надранній гібрид огірка. І п'ятий огірок у нас Мірабел. Дуже достойний, дуже врожайний надранній гібрид. Формує по 6-7 огірків у міжвузлі. Дуже рано, дружньо достигають. Огірки у нас будуть без гіркоти. З цим F1 ви будете з огірками. Мірабел вас завалить врожаєм.